Сьогодні готуємо макарони по-флотськи. Ця страва швидко готується і виходить дуже смачною. Є багато варіантів приготування цієї страви. Можна готувати з фаршем або дрібно нарізаним м'ясом. Також дуже популярним рецептом є похідний варіант, коли замість фаршу в макарон додають тушонку. Ми ділимось з вами своїм варіантом приготування макаронів по-флотськи. Отож, беремо дві цибулини і дрібно нарізаємо. Моркву шинкуємо соломкою і кубиком одну помідору. Спочатку потрібно обсмажити моркву та цибулю. Тому ставимо на вогнище казан, наливаємо олії і відправляємо частину інгредієнтів. Коли цибуля зарум'янилась, додаємо 700 г фаршу. Перемішуємо його з овочами і смажимо 10 хвилин. Відправляємо помідори і додаємо улюблені приправи. У нас це сіль, чорний перець, коріандр, гострий перець, італійські трави та солодка паприка. Тушкуємо 2 хвилини і лиємо 400 мл води. Накриваємо кришкою та залишаємо на 5-7 хвилин. Тим часом підготуємо зелень. Нарізаємо пучок петрушки та базилік. Їх ми додамо в кінці. Висипаємо 300 г макаронів, добре перемішуємо і залишаємо ще на 10 хвилин. Страва готова. Вона дуже ситна і неймовірно смачна. Можна подавати до столу та насолоджуватись. Вам дякуємо за перегляд. Усім смачного!